Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Без 15 або навіть без 10 12. Харків Салтівка. Дивіться, яка погода сьогодні у Харкові. 6 градусів тепла. Туман. <laughs> Туман такий, що це день зимового сонцестояння. Це самі коротші ночі, самі коротші дні, самі найдовші, длинніші ночі. Бачите, от ялинками торгують. І покупці є, субота сьогодні, будуть багато ставити. Їду за дитиною у метрошколу і можу вам трохи показати нашу рідну Салтівку. Бачите, двірники по суботам роблять, збирають. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Да, якось тривожно, тому що, ну і тривоги, ну і що я скажу, це що увечері вчора дружина просто каже, що ж робити, може треба вже знов кудись бігти. Ні, кажу, не будемо нікуди ми бігти вже. Будемо сподіватися на Господа Бога і будемо сподіватися, що все буде добре. Вигравай зимову на зимову пепсі. Бензин, а мені кажеться, в одній парі. Автобуси 204 їздять. Все. І аналізи можна з вигодою зробити. Все, проїхались, подивились. Усім гарної суботи. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. А це вже Немишлянське перехрестя і тракторобудівників. Все, пока, гарного дня.